Я вітаю вас, стрільці! Зараз будемо говорити про грудень двадцять п'ятого року саме для вас, для знаку стрілець. Що ж за місяць буде такий цікавий? Місяць більш-менш стабільний вже такий, не буде ретроградного Меркурія, головне. Будемо проживати його більш впевнено, вже можна приймати рішення, можна починати нові справи, рухатися і планувати своє майбутнє. І що ж для вас, стрільці? Цікаво, що п'ятого грудня у нас відбудеться повня в знаку Близнюки, а для вас це сьомий дім. І тут про те, що ви зможете вже прийняти якісь чіткі рішення стосовно вашого партнерства, ваших стосунків. Тут такий як фінал якоїсь важливої ситуації з вашими партнерами. Це можуть бути партнери по шлюбу, це можуть бути партнери по бізнесу, на роботі, можливо, у вас є якісь юридичні справи, там також щось проясниться. Тому що повня – це взагалі уже вирішення якесь, це вже кульмінація подій, це вже ситуація проясняється. І тут у вас сьомий дім, прояснення ролей, хто ж ви в стосунках і хто ваш партнер, як уже ви себе будете чітко бачити. Тут якісь рішення приймете у вашому союзі. Тут головне не перебільшувати, тому що повня вона велика, можна перебільшити з емоціями, з почуттями, в розмовах якихось. Слухайте більше партнера, що він вам говорить, і приймайте рішення точні, але повня вам точно допоможе щось вирішити і якби стабілізувати ситуацію, і щоб всі були задоволені, тому що повня – це місяць, це про ресурс, ви відчуєте якийсь ресурс, можливо, навіть подарунки отримаєте від партнерів. Да, до речі, у нас свята, я думаю, так, вам будуть багато подарунків приємних від ваших партнерів. А далі у нас десятого грудня Нептун іде прямо по знаку риб. Він довго уже по рибам іде, уже він в січні виходить з риб, чотирнадцять років він там знаходився. І у вас це четвертий дім. І що Нептун дає? Саме дає ці непонятні такі незрозумілі стани, мутні води, якусь ілюзію, тумани наганяє. Нептун – це повелитель морів, океанів, там, де дуже велика глибина. Інтуїція, підсвідомість – це все у вас було у четвертому домі, у домі вашої сім'ї, родини. Щось було незрозуміло, де жити, як жити, чи то переїжджати, чи то залишатись, чи то продавати, чи то е, щось змінювати, чи так, і люди могли приходити, уходити. Тобто такі стани, які не завжди ми контролюємо. Але зараз він уже піде прямо, і тут також про ясність, про прояснення стане чітко зрозуміло, що з вашим житлом, що з вашою батьківщиною, що з вашою родиною, що з людьми, хто з вами проживає, що за люди. І Чітко побачите, тумани спадуть, ілюзії спадуть, і такі туманні емоції, які ви відчували, могли відчувати в своїй родині, вони також спадуть. Піде чіткість, ясність, куди ми рухаємось, хто є моя сім'я, хто зі мною під одним дахом, якби хто мої вороги, хто мої друзі. І відчувайте також, інтуїція тут сильна дуже, але вона вже чітка і зрозуміла. І далі п'ятнадцятого грудня у нас Марс переходить у знак Козиріг. Знову ж таки, для вас другий дім. Це про якусь активність у зароблянні коштів, у тому, що можете змінити роботу, можете покращити свій дохід, може фінансування якесь до вас прийти, можливо, просто подарунки, тому що в другому домі ми отримуємо ресурс, власний ресурс, можемо самі заробляти, можемо самі собі купляти якісь подарунки. А Марс – це активна енергія, це вогонь, це дія. Можете або добре заробити перед святами, або отримати премії, або отримати якісь фінансові винагороди, або цінні такі подарунки вам сподобаються. І добре ще можете самі собі щось купити, або якусь техніку, або інвентар для спорту, тобто для чогось такого активного. Або можете купити квитки і кудись поїхати. Будете інвестувати у своє життя, для покращення свого життя, для активного свого життя. Тут не йдеться про медитації, про спокій, а тут Марс, тут активність і пов'язано з фінансами. Самоцінність також ваша, також ваша підвищиться. Головне тут, що може бути в мінусі, куди я вам не бажаю йти, це конфлікти через гроші, через заробітки. Марс також може це давати, але я думаю, ви, стрільці, зробите все правильно, без конфліктів. І двадцятого у нас грудня молодик відбудеться у стрільці, у вашому знаку. Це значить у вашому першому домі. Це як новий старт у житті. Молодик – це народження чогось нового. Приймете якесь рішення для себе, дуже важливо. Чи змінити роботу, чи піти на спорт, чи дійсно переїхати кудись, чи залишитись уже точно зрозумієте. Тобто ваше майбутнє більш-менш проясниться для вас. Молодик – це народження нового, і ви якби такий, як канатик з'явиться, за який ви можете втриматися і рухатися вже чітко. Якби з туману вийде такий орієнтир. Ага, от цього я хочу, от сюди я буду йти, там мої цілі. Також можете для себе захотіти змінити ваш стиль, ваш імідж, навіть одяг якийсь змінити, щось собі нове купити.
Там, піти до косметолога або, не знаю, до перукаря чоловіки можуть піти, щоб змінити свій, свою зовнішність, також молодик у першому домі. І знову ж, як я говорила, нові проекти, переїзди, нові плани, нова важлива така глава починається у вашому житті, стрільці. А дванадцятого грудня у нас сонечко перейде у, знову ж таки, у Козиріг, у ваш другий дім. Сонце там, де ми заробляємо кошти. Підсвітить вам, заробите, будете щасливі, тому що двадцять четвертого грудня і Венера туди прийде, у другий дім, у ваш Козиріг, десь місяць вона там буде знаходитись. І щастя, любов, кохання через кошти, заробітки, знову ж таки, Венера відповідає за доходи, за цінності. До вас у другий дім, будь ласка, будете ще більше заробляти, радіти, насолоджуватись, цінні подарунки, відчуття безпеки, стабільні такі, якби, відчуття, що я цінна, мене цінують і я ціную Всесвіт. Я достойна, я гідна, мене люблять, я люблю, такі стани. Задоволення, насолода. І Сонце, і Венера дають дуже прекрасні плоди. Можете отримувати компліменти, можете отримувати увагу, премії, як я сказала. Стосунки можуть покращитись, кохання може бути е, таке дуже цінне для вас. Я бажаю вам гарного грудня, стрільці, будьте щасливі. Дякую, що ви мене слухаєте, підписуйтесь на мій канал і до зустрічі.